Отримай тачку за відео. В Україні з'явився свій Мелстрой. Умови дуже прості. Ви знаєте сайт Імперія Авто. Це сайт, ба- е, сайт е, людей, які займаються продажем автомобілей. І вони оголошують конкурс для всього світу. Причому з будь-якого куточку світу ви можете зняти відео про їхній новий сайт для продажу автомобілів. І якщо воно набере один мільйон переглядів, ви отримуєте тачку. Руслан, керівник, каже навіть від двадцять другого року. В принципі, мені все одно, яку отримати е, автівку від двадцять другого року, чи то буде Kia, чи то буде Lexus, мені підійде будь-яка. Тому, тому завдяки вам я можу отримати цю тачку. Все дуже просто. Умови конкурсу про їхній конкурс. Потрібно, щоб це відео набрало один мільйон переглядів. Я беру, перепродаю цю тачку від двадцять другого року, дай Бог, вона буде якась, ну, така подорожча. І е, серед всіх коментарів, які напишуть, бо ви цими коментарями розженете відео, е, я зроблю розіграш і відсотків п'ятдесят подарую переможцю. Все дуже просто. Ви голосуєте за мене, я після отримую автівку і ділю на вас же її. Ну і частину собі залишаю за мою геніальну ідею. Е, Тому подумайте, давайте це відео е, так нормально накидаємо лайків і коментарів і будемо чекати мого Lexus від двадцять другого року. Ну а там вже побачимо. Я поділюся, я дуже щедрий. п'ятдесят на п'ятдесят — це дуже класні умови. Тому дякую.